А мої найщиріші вітанечка, вельми шановне панство. Привітайте Cort M двісті з новими стальними ладочками. Ось так це виглядає. Ось такі вони стальні і ось такі вони блискучі. На цій просто причудовій колоритній накладці. Ну, чи це не диво? Ось так виглядають ладочки зблизька. Тут, до речі, був рідний лак, який я мусив зберегти, щоб не травмувати його. Ось так це виглядає. Ось така причудова накладка. Ось такий причудовий малюнок. Взагалі робота з цим грифом самісіньке задоволення. Отже, кому сподобалося, будь ласка, натисніть на вподобайку. Дуже вам дякую. Heavy Metal.